Вітаю всіх на моєму каналі Чарівна ниточка та Галинчині фантазії. Сьогодні моєму каналу виповнилося рівно півроку. Це ніби не так багато, не такий великий срок, не такі в мене супер досягнення, щоб підводити якісь підсумки чи ділитися досвідом. Але я вирішила це зробити, поки маю якесь натхнення і хто знає, що буде далі. От це свіже, і я вам все розповім, яким був початок мого каналу. Тобто ви зрозуміли, що відео сьогодні в мене зовсім-зовсім не в'язальне. Це відео про відео, скажімо так. Я вам розкажу про розвиток свого каналу. Також ставлю деякі ілюстрації з відео, які не ввійшли з якихось причин, і якісь кадри з майбутніх. Також в цьому відео я наприкінці вставлю фрагмент з музею. Мені видалося там <clears throat> дуже цікавим колекція рушників, отож, може, вам теж буде цікаво. Також я вас запрошую в свої коментарі, і для того, щоб ви могли написати свій відгук, свою думку про підняті теми. І разом з тим я в закріпленому коментарі вирішила записувати те, що я забулася сказати в відео, таке теж нерідко буває. І спробую налаштувати часові проміжки, ну, для того, щоб вам було досить таки зручно переглядати, коли ви не хочете дивитися все відео. Отож, якими були для мене ці півроку? Це 43 відео. Ось зараз я записую 44. Це 21 367 переглядів, ну так принаймні нарахував YouTube. Це 524 підписники. Це абсолютний нуль вільного часу, це багато праці, це багато спроб, це багато старань, це багато викликів для мене, ну і спостереження, якими я з вами сьогодні поділюсь. Нетлі Ютубу містять багато незвіданого, невідомого, загадкового. Там весь час змінюються його алгоритми, але я і не прагну їх якось розпізнати. Мій канал – це хобі в квадраті, тому що це відео про хобі, і мені треба спочатку якесь рукоділля задумати, придумати, створити, а потім ще придумати, яким чином вам це подати.
Ну, хто хоч трішечки заглядав у закулісся Ютубу, те я розуміє, що мій канал не монетизований, тобто ніяких матеріальних благ я від нього не отримую, і на горизонті вони ще зовсім-зовсім не видніються, скажімо так. Канал розрахований на досить таки вузьку аудиторію, напрямок його специфічний. Якби самоціллю був лише розвиток каналу, то, напевне, для цього треба вибирати зовсім-зовсім інше спрямування, якісь гадання, передбачення, ну, в крайності, якісь наукові, наприклад, історичні дослідження. Але маємо те, що маємо. І ще раз скажу вам, що це хобі в квадраті. Я не женусь за суперуспіхами, за суперпереглядами, але повірте, що кожна вподобаєчка, кожен новий підписник мене дуже радують. Майже кожний коментар мене окриляє. А от кількість переглядів мене дуже часто просто дуже-дуже дивує. Не завжди за тиждень можна щось настільки нав'язати, щоб це було моєму глядачу і помітно, і цікаво. Тому одного разу між відео, між спільниками я вирішила заповнити оцей проміжок і випустити відео розпаковку. До цього я такого не знімала. В той день я отримала 4,5 кг пряжі, але це був один артикул. Однакова ця вся пряжа. Але я зняла її, показала, провела деякі експерименти з нею і виставила на YouTube. Я не розумію, як, чому, і до сих пір, ну, цей секрет для мене залишився дуже великою загадкою, але це відео потрапило в тренди YouTube. І як для мого каналу, в нього були шалені перегляди. Зараз з приходом холодів, з осінню, його знову почали дивитися. І сьогодні воно має понад 5 тисяч переглядів.
І в цей момент в мене дуже такі змішані були відчуття. Чому? Ну, тому що перед цим я випустила відео шкарпеткове, але досить таки цікаве, бо там колекція шкарпеток «Весняні квітки». Кожна пара продумана, виконана з якимись інакшими елементами техніки. Вони всі дуже різні, але об'єднані спільною темою. От вона мене дуже гріла, ця колекція, і я дивлюсь, що там в рази, в рази менші перегляди. А от куплені нитки дивляться гарно. Ну, таке. А разом з тим я відчувала, що це от таке якесь незаслужений взлет, і після нього будуть падіння. Я про це знала, але не знала, що падіння буде дуже болюче, і тривало воно цілих 3 місяці. Ну, але таке, тож не страшно. Мало переглядів мають відео з одним виробом. Чи то мої запаси з шафи, чи то якийсь свіжо зв'язаний виріб. Ну, я не знаю, це просто от сугубо мої спостереження. Але і невеличкий спойлер, в'язання шафи буде, воно має свого глядача. Є, до речі, дві речі, які обіцяні, і я обіцяю, що я випущу на них відео. Використовуємо хештег в'язання шафи, його придумала Оленька. Поки що він ще не спрацьовує, але ми активно над цим працюємо, отож все буде. Дуже несподівано якось для мене відео з іграшками мене набрало мінімум переглядів. Воно мало всі перспективи, я його в'язала у спільному проєкті. Його дивилися майстрині. Самі ці дві іграшечки, які там показані, вони подаровані дорослим людям і обидві дуже зраділи, але, ну, ось так буває з відео. Чому так? Я не можу це пояснити. Розкажу вам одну невеличку історію. Одного разу я блукала нетлями Ютубу і шукала відео на цілком задану тему. Ну, от той момент мені треба було відео про суп сиру тофу. Ну, це не так важливо.
Але оскільки мені показувало якесь запоребрикове відео, я ж сумлінно листала, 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 листала з надією, що я таки доберуся до своїх. На якійсь уже енній сторінці, обезсилена, я вже дивлюся під якесь відео, яке мені пропонує YouTube, і бачу, що відео випущене 2 роки тому, і воно має 76 переглядів. Ну, і воно, звичайно, теж запоребрикове. Я його закрила, варила, фантазувала я вже щось сама. І після цього 76 для мене стало магічною цифрою. Якщо моє відео набрало 76 переглядів, значить, воно має шанс бути знайденим і побаченим. Отож, я вже його вважаю успішним. На сьогоднішній день відео, яке не пройшло цей бар'єр, у мене лише одне. Ну, але то таке. Знімала я якось і відео, яке, ну, на якому відразу хотілося написати, ніхто не буде дивитися. Навіщо я його знімала? Перед цим я теж шукала в нетлях Ютубу відповідне відео. Там я шила сумку з заготовки светру. Я не знайшла потрібної мені інформації, отож я поступово зняла всі свої поневіряння і результат, і думаю, ну, а може комусь знадобиться. Ну, отож, який я можу зробити висновок про перегляди? Якщо щось знімати, то щось знайде свою аудиторію і його подивляться. Навіть мої відео, які я випускала з початку відкриття каналу, це були відео записані 6-7 дублю, уже охрипшим голосом. Вони були зовсім без монтажу, без пауз, на одному диханні. Мені було дуже тяжко їх створювати. Але
Отак от, нелегко починати свій канал. Все дуже тяжко.
Навіть ці відео знайшли свого глядача. І я дуже-дуже хочу подякувати от нашій такій теплій-теплій українській в'язальній спільноті. Я дуже хочу подякувати своїм знайомим, яким я розповідала, що я от відкрила канал, які на початках його подивилися, мене підтримали. І, ну, от я це відео не закинула відразу. Думка закинути цей канал і вже нічого не знімати, не витрачати на це час, зі мною була не раз, але є люди, які чекають ці відео, і я знову і знову їх знімаю. Ну, є, звичайно, люди, які хочуть, щоб мій канал загнувся, І я, і 40 мільйонів українців теж, ну, але ці не дочекаються, повірте мені. Ну, але ж я не про це. В нашому в'язальному Ютубі є багато, організовують багато спільних проєктів. Це коли організатор придумує якусь ідею, і ми всі з цією ідеєю щось в'яжемо. Це і корисно, і зручно, тому що і наші в'язані вироби мають якусь і підтримку, і пораду, і інформацію, і наші відео теж. Тому що ми ходимо одна до одної продивлятися це відео. Ну, можливо, ви скажете, наганяємо перегляди, але разом з тим, ну, ви ж розумієте, що це і обмежена кількість в'язалочок. Ну, і разом з тим ми все ж таки вчимося одна одної і підтримуємо одна одну. Це відео з спільних проєктів мають більші, але це, ну, зовсім-зовсім не гарантія успіху, скажімо так. І ось відео з найменшими переглядами теж зв'язано в спільному проєкті, в дуже чудовому спільному проєкті, теплому, де я дуже багато цікавого і побачила, і щось підглянула для себе. Ну, от не майстриня я іграшок. Ну, принаймні поки що, але вже маю кілька досить таки вдалих, скажімо так. От. Який я зробила висновок? Непередбачуваний YouTube, непередбачувані потреби нашого вимогливого глядача. Але разом з тим, якщо щось знімати, щось робити, то щось комусь зайде і багато сюжетів знайдуть свою аудиторію. І, чесно кажучи, ніколи не знаєш, чи якась сукня, світер, яку ти будеш в'язати півроку, вкладе свою душу, і вона тебе грітиме, як ніхто, знайде свій відгук, чи от купочка дрантя, з якої ти створив гарний піддупник, воно теж може знайти відгук у наших глядачів. Ото знімаємо, не зважаючи на якісь негативні моменти. А які ж негативні моменти бувають? Це відсутність переглядів. Ну, не скажу я, мені пощастило, в мене такого не було, але їх просто буває мало.
Це негативні коментарі і це зникнення підписників. На початках я зовсім не знала, що підписники можуть зникати в зв'язку з якимись алгоритмами Ютубу, якщо навіть вони дивляться таке не часто, але буває, і в мене тут окрема історія. Назвати її можна прокляття 37-го підписника. Було так, що було у мене 37 підписників, один зник, а я тоді була впевнена, що це просто людина відписалася, їй перестало бути цікаво. Ну, хоча це теж не виключено, але от після цього я мінімум 2 рази в день щодня дивлюся на свій канал. Ну, повідомлення «нова підписка» приходить не часто, ми про це знаємо. І я 2 рази в день заглядаю на свій канал, подивитися там на кількість підписників, а їх 36. І сьогодні, і завтра, і так 10 днів. А рівномірності в мене немає зовсім. У мене може бути 2 тижні не бути жодного підписника і за добу пройти 25. Ну, отож, це теж не передбачувано, і я вже дуже спокійно до цього відношуся. Ну, не переживати ж нам із-за дрібниць. І про коментарі. Радію я коментарям. Вони, скажімо, як я вже казала, в більшості мене окриляють. Мені дуже пощастило сказати, що в мене там багато негативних коментарів я не можу. Можливо, справа ще в тому, що я себе відразу налаштувала, що якісь хейтери, люди з якимось негативними нюансами приходять саме тоді, коли канал зростає і має якісь перспективи і успіху. Може, справа в цьому. Одного разу був у мене коментар з 2 чи 3 слів, і звучав він приблизно так. Ну, таке. Але ж людина не полінувалася, зайшла, написала. Ну, отже, я вважаю для себе це досить таки позитивною оцінкою, високою. Ну, можливо, я так відношуся. Ворожих коментарів я не читаю. Ну, от я не хочу і я себе не силую. Так, я прекрасно розумію, що світ не є україноцентричним, і це нормально. І якщо я зустріну коментар там на грузинській мові, на англійській, на іспанській, я буду його перекладати якимись технічними засобами, чи просити знайомих, незнайомих, і постараюся на нього відповісти. Ну, якщо це не російською. Це мій особистий підхід.
Таке життя. А взагалі я мрію, і нехай це буде дуже рожева мрія, але я думаю, що вона може стане здійсненною. Я думаю, що прийдуть ті часи, коли люди будуть бігти на наші канали, дивитися, що ж там нав'язали наші в'язалочки, і бистренько створювати собі репліки, тому що це буде в тренді. Ну, можливо, це дуже така віддалена мрія, дуже рожева. Але я все-таки вірю, що ну, наші талановиті в'язалочки це здолають. І якщо навіть на той час я вже не зможу активно вести канал, все одно я буду вважати, що я стояла в фундаменті цієї величної споруди. І я вірю, що так буде. Тому що ну, дуже винахідливі в нас люди, дуже талановиті. І буде на то все натхнення, скажімо так. Отож я дякую, дякую і ще раз дякую. Дякую тим, хто мене надихнув на створення цього каналу. Дуже дякую тим, хто мене підтримав. Дякую тим, хто мене чомусь навчив. Отже, я далі працюю над відео, працюю над технічним забезпеченням, працюю над своєю вмілістю і майстерністю і в зйомці відео, ну і, звичайно, над самими виробами. Отож, мудрую. Якщо я забулась вам щось сказати, то ви запитуйте, я потім обов'язково відповім. Ну і на цій позитивній ноті я пропоную перейти до другої частинки відео. Я побувала в дуже цікавому музеї, досить спонтанно я туди поїхала, хоча досить таки давно хотіла там побувати. Це музей з назвою «Душа України». Музей домашніх ікон та старожитностей. А він цікавий, там є що подивитися, він досить таки інформативний. Я зняла не основну тему музею, а я зняла фрагменти в обрядовому залі. Я уродженка Полісся, і тут і живу, і для моєї родини, для мене ікона і рушник ішли завжди разом. Ну, Ікона без рушника для мене це, ну, несумістимо, скажімо так. Ну, але це не важливо. В цьому музеї рушники зібрані в окремому залі. Зняла я, як змогла там зняти, але для себе я побачила дуже-дуже цікаві елементи. Знято як знято, не буду накладати свій голос зверху, тому що якоїсь додаткової інформації в мене, скажімо, майже немає. Я не знайшла там інформації про регіон, про час. Її дуже, ну, дуже часто вона там чомусь не представлена. Але от є елементи, які для мене зовсім неочікувані, а можливо, і ви їх виділите для себе.
А також виробництву тканин. Обрядовою залою вона названа так ще через те, що тут в холодну пору року і в камінній залі, якій ми будемо завершувати екскурсію, проводять обряди реєстрації шлюбів молодих. А в давнину, коли льон дозрівав на полях, його збирали в снопики, снопики перебивали на терницях. Всередині кожної рослини було волокно, яке збирали докупи, провіювали від залишків рослини, поміщали на гребені. Жінки сідали і гребінками вичісували таку куделю, так як вичісують волосся. Її тут, звісно, було багато, потім рівненько поміщали на прялку. А натискали прикраси і на поперечечках висіли пояси і стрічки. А на стінах ви бачите рушники коротенькі, які називали рушарки. Руш, рушник, архіснопень. На білизна, сорочки були з м'якого льону очищеної куделі, вони були з вишивкою, з мереживом. І дуже приємні до тіла, бо це були... Їх називали рябчунами, називали рябнами, називали радюшами. А вони ткалися від сходів куделі, були жорсткими, такими ними покривалися ліжка, ними вкривалися люди, і вузенькими доріжками ще й вистелялась земляна підлога. Рушники старовинні, на яких вишитий рік, називають ще й тематичними рушниками, тобто вони пов'язані з якимось роком, 1931 роки, це були роки репресій. А ще й на рушнику є підпис, ось цей рушник і цей, вони вишивалися, тобто це продовження цього рушника, і цей рушник, і цей теж вишивались, тобто однією людиною. А проходьте, будь ласка, ми йдемо з вами до камінної зали, ми будемо завершувати екскурсію.
Чи цікаво вам ось такі нев'язані епізоди? Напишіть мені, будь ласка. От. І ще, ледь не забула, одна моя глядачка і подруга просила, щоб я розповіла про своє натхнення. Отож, я обов'язково це зроблю, але я дуже хотіла це зробити у сонячний вихідний. І, ну, я це зроблю, чесно. А зараз я ще раз вам всім дякую, дякую за перегляд і на все добре. Побачимо. І 2000 цьомчиків вам. На все добре.
Тут у нас лавочка є.